Де ти, душа моя єдина? Де ти, душа моя єдина? Ця одинока, як я сам, в зимі цій сніжній ти чекана, своєю, щоб тебе назвав. Як нам зустрітися з тобою? Де ти живеш, в якім краю? Де той куточок України? Скажи мені, і я прийду, які вірші писати любиш, чого чекаєш від життя, чи маєш мрію цю завітну? Я напишу тобі листа, потрібно знати цю адресу. А що війна для двох сердець, душа твоя в моїй знайдеться, самотність зникне на очах. Нам не потрібні компліменти, ми все напишемо в віршах, в думках знайдем нарешті спокій, разом зізнаємось в листах. Відверто в долі запитаю, та чи даси мені ще шанс знайти для себе поетесу, щоб я віршів їй написав.